Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту Makeup. Як завжди, я зробила замовлення і сьогодні ми з вами разом його розпакуємо. В упакуванні все було перекрито ось таким папером, мені дуже подобається, дуже все компактно спаковано, нічого ніде не розливається, не зсувається. Ну і, як завжди, приходить чек, з якого я вам сьогодні зачитаю назви і ціни даних продуктів. Давайте будемо розпочинати. Перший засіб, який я замовила, це фіксуючий гель-стайлер для брів від Maybelline. Коштує він двісті дев'яносто три гривні. Має він ось такий вигляд. Це новинка від Maybelline. Минулий раз я хотіла його замовити, не пам'ятаю, здається, на Єві, бо вже я його знайшла. Ну, як знайшла, вже я бачила рекламу на нього, що це новинка, і він дуже добре фіксує, прям бетонно фіксує брови. Тому я хотіла його придбати, але його не було в наявності. За цим разом я подивилася, він є в наявності, нарешті я його взяла, його тут сім мілілітрів. Ну, як я сказала, це новинка. У мене закінчується бюджетний гель для брів від Ламель. Мені потрібно просто новий гель для брів. А це якраз вийшов, тому ось так. Давайте я вам покажу щіточку, яка тут є. Ось така малесенька щіточка. Такі щіточки я не полюбляю. Я люблю звичайні щіточки, щоб були нормального розміру. Але оскільки це новинка і хочеться чогось нового, тим паче я слухала за нього відгуки, що дуже добре фіксує брови, тому вирішила його взяти. Ну, аромату ніякого нема, тут просто звичайний прозорий гель, тому буду, звичайно, тестити, потім вам щось буду говорити. Так, давайте далі. Далі я замовила антибактеріальну зубну пасту для зниження чутливості зубів і відновлення емалі. Sensitive, здається, бренд, вісімдесят мілілітрів, сто чотири гривні. Хто за мною слідкує, знає, що зазвичай я замовляю зубні пасти від Marvis. Довго я вже на них сижу, вони мені дуже подобаються, в них гарні аромати, упакування. Але останнім часом дуже в мене зробилися, ну як зробилися, вони в мене і були чутливими зуби, але інколи бувають в певні періоди, вони підвищується ця чутливість. У Marvis немає таких зубних паст, саме щоб знижувати чутливість. Колись у мене такі були зубні пасти від Colgate, але їх на даний момент немає, зняли їх з виробництва, є інші, ну вони мені, чесно кажучи, не підходять, тобто вони не прибирають у мене чутливості. Тому я вирішила ось взяти таку зубну пасту. Я її вже бачила неодноразово, на неї десь я натрапляла. Вона тут іде також для зниження чутливості зубів. Для мене це нова зубна паста, я її ніколи не бачила. По-перше, вирішила зробити перерву, тому що Marvis у мене дуже давно. Він мені і не надоїв, але трішечки, ну, інколи потрібно робити ці перерви. Плюс до всього на цю пасту я натрапила, вирішила її протестувати. Ну, всередині вона ідентична з упакуванням. Звичайно, я її протестую, потім вам щось буду говорити. Тут вона ось так запечатана, як звичайні пасти, тому ось так буду тестити. Так, давайте далі. Далі я замовила Засіб для інтимної гігієни від Lactacyd, коштує він сто дев'яносто дев'ять гривень. Взяла ось такий рожевий Lactacyd, я постійно беру, інколи буває, я роблю якісь перерви на інші якісь бренди, але це мій улюблений на даний момент бренд по саме засобах інтимної гігієни. Зараз у мене такий зеленого кольору закінчується, він дуже такий освіжаючий, там, напевно, якась м'ята є в складі, непоганий, але вирішила взяти ось цей рожевий, він один з тих, який мені найбільше подобається в лінійці, тому що їх там, ну, певна кількість є в лінійці. Тут його, зараз я гляну, здається, двісті мілілітрів. Всередині ідентичне упакування з дозатором, зручне. В принципі, його надовго вистачає, він мені дуже подобається, тому хто шукає такі засоби, можна на нього звернути увагу. Так, давайте далі. Далі я замовила цукровий скраб для тіла. Коштує він дев'яносто три гривні. Е- і літраж його двісті двадцять п'ять мілілітрів. Тут бренд Fresh Juice, напевно, бренд. Я вже не пам'ятаю, що від цього бренду я щось брала. Таке враження, що я брала вже скраб від цього бренду. Тут ось такі заклеєні самі упакування для того, щоб вони не розкривались під час того, як транспортуються. Тут макадамія. Давайте вам покажу вигляд. Ось такий має він вигляд. Всередині фіолетовий. Давайте я відкрию його вам, покажу. Ну, ось тут він так запакований. Давайте я хочу все-таки відкрити, відчути аромат і заодно ближче показати вам. Так, дійсно, тут аромат такий екзотичний, ну і всередині ось такий він фіолетовий, ну він злегка, ні, він такий густий, не, не тече він, <laughs> скажімо так. Цукрові скраби я дуже полюбляю, вони в мене постійно, особливо в літній сезон мені чомусь більше подобаються цукрові скраби, не знаю чому, можливо, що такі вони більш освіжаючі, не обтяжуючі, тому цукровий скраб. Далі я взяла кавовий ще скраб для тіла від містер Scrubber, коштує він двісті п'ятдесят дев'ять гривень і двісті його грам. Кавові скраби я полюбляю, я їх беру час від часу, але останнім часом я їх не брала, вони мені піднадоїли, такі вони трішки тяжкі. Але вони дуже добре відшелушують шкіру, приводять її в гарний стан. Все-таки краще, ніж цукрові, тому що цукрові вони всередині, як ви бачили, з таким ще додатковим, скажімо так, в'язким елементом. Да? А кавові скраби, вони, хоча є і кавові такі скраби, але то, які я беру, вони розсипчасті, тобто зернинки в них набагато більші, і вони краще шліфують, скажімо так, шкіру. Має він ось такий вигляд, у них, до речі, дуже гарні упакування, це, до речі, український бренд.
Він у мене практично постійно, щось завжди від нього є. Я вже за нього сотні раз говорила, спеціалізуються вони більше на скрабах, але на сьогоднішній день у них дуже великий спектр продуктів для обличчя, волосся, тіла. У них є свій офіційний сайт, у них є свої магазини, тому ось так. Так, ну, всередині тут, як завжди, в них ось такий є ще стікер. І саме упакування має ось такий вигляд. Також мені дуже подобається, такий мінімалістичний, завжди в таких чорних кольорах, хоча не всі. Тут, здається, повинен він бути ягідний, наскільки я так дивлюся, тому що я хотіла спочатку взяти звичайний, а потім натрапила на ось цей ягідний. Ягідний, здається, я не брала. Тут ось так стрічка ось ця відкривається, і потім можна його відкрити. Зараз я вам покажу його всередині. Так, кава, ну ягід поки що трішечки так, трішечки-трішечки я чую ягоди. Всередині він має ось такий вигляд розсипчастий. Саме такий мені подобається, він дуже добре відшелушує шкіру, дуже добре з нею працює. Практично робить масаж, ліфтинг, очищення, навіть такий антицелюлітний процес є, тому такі скраби я час від часу беру, вони мені дуже подобаються. Так, далі я взяла крем-мило Кашемір і орхідея з тисячу мілілітрів сто шістдесят дев'ять гривень. І ще один такий самий я взяла, тільки тальк і ірис. Знову ж так, така сама ціна сто шістдесят дев'ять гривень і тисячу мілілітрів. Я вам їх показую дві штуки. Ось така перша. Це у нас з орхідеєю, здається. І ще одна така з ірисом. Одну я собі залишу, а одну я просто віддам, тому що робили також замовлення разом зі мною, <laughs> тому одну собі, іншу віддам. Показую два, тому що в них в лінійці великий спектр саме видів ось цих гелів для душу. Це дуже гарний гель для душу. Тут, здається, бренд, зараз гляну, що правильно, Dermomed, здається, бренд, якщо не помиляюся. Вони гарної якості, я беру тисячу мілілітрів для того, щоб вони просто стояли у мене в запасі, тому що я тестую малесенькі баночки. Інколи буває так, що вони закінчуються, я не встигаю перезамовити, тому ця в запасі стоїть. Дуже зручне упакування, якісна помпа, надовго вистачає. Тут, правда, вказано крем-мило, ну, взагалі тут, е, наскільки я так пам'ятаю, вони не йдуть як крем-мило, тому що всередині все-таки в них гелева текстура, ну, можливо, у них у формулі щось є.
Тому так пишуть, не знаю. Давайте я відкрию ось цей ірис. Ірис тут, дійсно, він тут такий більш гелевий і білого відтінку. Але гелі для душу непогані. Я брала алоє, дуже гарний у нього аромат. Добре він очищує, добре він піниться, тобто, ну, класні гелі для душу, тому ось так. Далі я замовила кремову мочалку для душу The Body Shop. Коштує вона сто двадцять гривень. Має вона ось такий вигляд, звичайна ось ця кругла мочалка. В мене та, яка зараз є, вона такого яскраво-рожевого кольору, здається, також від даного бренду, якщо не помиляюся. Але вона вже дуже довго в мене і вже вийшла з строю, будемо так говорити. Я вирішила собі перезамовити, взяла такого кремового відтінку. Вона доволі якісна, ця мочалка. Саме такі види мочалок мені підходять, подобаються, тому я їх беру. Інші якось в мене не прижилися, чомусь ця мені більше подобається, вона дуже добре так очищує шкіру, навіть додатково її другий раз замість скрабу скрабує. За рахунок ось цієї сіточки, що в неї є, вона дуже добре очищує. Тому я її завжди беру, саме такий вид. Далі я взяла очищувальну і відбілюючу маску з оксидом цинку і вітамінами, не буду перелічувати, бо їх тут багато. Коштує вона сто сорок гривень, її сімдесят п'ять мілілітрів. Має вона ось такий вигляд. Це український бренд Sein. Зараз я відклею ось цю, що заклеєна. До речі, дуже добре, що заклею, тому що буває інколи в деяких інших інтернет-магазинах я замовляла, буває інколи те, що не заклеєне, приходить, буває відкриті упакування. Так, ну ось такий вона має вигляд без цієї стрічки. Це маска, вона очищувальна. Я її вже брала колись, взяла повторно, не захотіла більше нічого іншого шукати. Познайомилася з цим брендом просто через пробники, коли Makeup вкидав пробники у свої упакування. Вона мені дуже сподобалась, саме маску вони вкинули. Вирішила її перезамовити, тому що пам'ятаю, що вона мені дуже сподобалася. Всередині вона такого білосніжного кольору, дуже вона приємна на дотик, на обличчі. Вона наноситься на обличчя, тримається там хвилин десять-п'ятнадцять підсухає і її можна змивати. Тобто схожа вона на глиняну маску, але це не глиняна маска, вона очищувальна, дійсно вона добре очищує обличчя, вона навіть освітлює трішки обличчя. Користувалася нею раз у тиждень, тому що вона, звичайно, в неї компоненти є підсушуючі. Але класна маска, нею приємно користуватись. Мені подобається, що літраж такий невеличкий, сімдесят п'ять мілілітрів, тому ось так. Так, давайте далі. Від цього бренду, до речі, я взяла кілька продуктів сьогодні.
Далі я взяла сироватку для обличчя з гіалуроновою кислотою і вітамінами. Знову ж таки, бренд Saint, тридцять мілілітрів, сто дев'яносто дев'ять гривень. Я вирішила трішечки відпочити від корейських ось цих засобів, тому що зазвичай у мене сироватки, креми для обличчя корейські, вони мені дуже підходять, тому я ними користуюсь. У мене суха шкіра і їхні зволожуючі засоби мені дуже добре підходять. Ну, чесно кажучи, просто мені вже вони трішки надоїли, як я сказала, тому вирішила взяти, знову ж таки, від Saint. Тим паче, крім маски, у мене і так лежать, лежить цей бренд в закладках, його просто протестувати, цей бренд. Тому я вирішила скористатися даним моментом і взяти кілька засобів від даного бренду. Сироватка має ось такий вигляд. тридцять їй тут мілілітрів, такий ковпачок у неї. Ну і е, з дозатором вона ось тут таким. Давайте я відкручу, е, просто гляну, яка вона всередині. Аромату у неї ніякого нема, всередині вона така прозора і трішечки, напевно, вона така буде слизиста, дивлюсь, не просто водичка всередині. Ну, вона повинна зволожувати, я брала на зволоження, тому ось так. Так, давайте далі. Далі я ще взяла крем для сухої шкіри обличчя з маслом манго і ши, знову ж таки, Saint, сорок мілілітрів, сто п'ятдесят дві гривні. Має крем ось такий вигляд. Знову ж таки взяла крем для обличчя, щоб він зволожував мою суху шкіру. Тут він якраз і йде. І подобається мені, що невеличкий літраж, бо може всякого бути, як завжди, щось десь не підійде чи ще щось. Е, можна швидше або використати, або буде не так шкода викинути, ну, як є. Звичайно, я покористуюсь, потім вам скажу свою думку. І в нас з вами останнє залишилось, це подарунок вкинув Makeup, пробник один і п'ять мілілітра. Парфумована вода. Має вона ось такий вигляд. Бренд тут, напевно, ей джі Mel, якщо я не помиляюся. Парфуми мають назву Аристократ, наскільки я так розумію. Дані парфуми я ніколи не бачила. Ну, вірніше, не парфуми, а парфумована вода. Всередині мають вони ось такий вигляд, це, так розумію, повноцінний флакон і сам пробник всередині. Ну, я, чесно кажучи, не витримала, я вже його протестувала трішечки. Всередині має він ось такий вигляд. Чесно кажучи, парфумована вода мені дуже сподобалася. Вона має солодкий аромат. Солодкі аромати я не люблю, але ось тут дуже він мені сподобався, тому що він якийсь такий одиничний аромат. Зазвичай, ну, наприклад, солодкі аромати дуже часто додають якісь квіти, цитруси, і він такий багатогранний, і ось це солодке переплітається з іншими ароматами. І, чесно кажучи, на сьогоднішній день солодкі аромати я уникаю, я беру трішечки інші аромати. Ну, ось тут він мені дуже сподобався, дуже гарний аромат. Просто е- зараз трішечки Так, ну дуже приємний аромат. До речі, даний аромат мені е, схожий з ароматом від бренду Цукерка. Це український бренд. Звичайно, він набагато бюджетніший. Е, аромат, здається, називається "Пристрасть". Зараз я вам покажу його. Має він ось такий вигляд, дуже схожий в нього аромат, набагато бюджетніший. До речі, я його збиралася робити, перезамовляти вірніше, тому що дуже він мені подобається. Саме солодкий і такий він якийсь також одиничний цей аромат. Дуже він мені сподобався. Так, ну дуже схожі вони у своїх ароматах. Аналог бюджетний, скажімо так. Ну, я дивилась на сайті, скільки коштує дана парфумована вода. сімдесят п'ять мілілітрів коштує десь біля двох тисяч. Ну, звичайно, я залишу собі десь у закладках, тому що дуже вона мені сподобалась. Зазвичай такі пробники, неважливо, чи це парфуми, чи це ось як маска для обличчя, я їх залишаю десь собі в замітках. Якщо вони мені сподобались, то потім пізніше колись, можливо, замовлю. Тому ось так, тому що у такому потоці товару, наприклад, ну, на сайті Makeup, наприклад, якщо брати, звичайно, товару дуже багато, брендів дуже багато і все знати не можеш, тому краще собі залишати, щоб потім ти вже знаєш, що ти замовляєш. Так, у нас все з вами пусте упакування. Це все, що я за цим разом замовила. Звичайно, на ці всі товари я вам під відео залишу посилання. Перейдете на них, подивитесь детальніше, на їхній опис. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, а ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!